Давно я не знімала подібне відео, а саме плани. Мабуть, рік тому я якісь плани знімала, потім я вирішила, що я їх знімаю і ніколи не виконую, і закинула такий контент. Але зараз початок літа, і в мене так багато книжок, які я хочу прочитати. А щоб себе більше стимулювати на прочитання, я вирішила зняти літні плани. Вітаю, друзі! Мене звати Юля, ви на каналі Book by Book. Всім приємного перегляду! Я тут підготувала стосик книжок, які я точно хочу встигнути прочитати влітку. Звісно, ці плани можуть коригуватися, тому що анонси видавництв бажають кращого в моїх планах. І я боюся, що вони можуть піти не по плану. Першу книжку, яку я вам покажу, це ТГР Мафії «Знищ мене». Серія в нас вже вся зібрана зі всіма новелами, тому можна спокійно починати, нарешті її читати. Моя донька вже прочитала дві перші частини і новели оці перші, після першої, після другої яка частини. Їй все подобається, і вона якось так мене стимулює на прочитання цієї серії. Це антиутопія. Я полюбляю фільми такі з моментами антиутопії, тому я думаю, що мені повинна сподобатися ця книжечка, ця серія. Тим паче вони всі такі невеличкі. Можливо, друга, третя така більша, тут вони просто в мене стоять. А загалом, я так розумію, що тут по майже 300 сторінок, і вони повинні швидко прочитатися. Я планую до кінця цього року прочитати цю серію. Далі, зараз я піду по таким більш книжкам, які мають в собі якісь, можливо, літні назви. Ця книжка в мене дуже довго лежить, з минулого року, з грудня, здається, я її замовляла. «Моя вбивча відпустка». Вона просто кричить, щоб її читали влітку. Але я дізналася, що це не просто якась романтична історія, тут є і детективна лінія. І це взагалі дуже цікаво, і щось таке незвичне, щоб була і романтика, і щось детективне.
Не знаю, чи буде в цьому році в нас якась відпустка, чи будемо ми кудись їхати, тому що цей рік взагалі якийсь дуже таки важкий, але все одно відпустка буде. Нехай вона буде в Києві, але вона буде. І, можливо, саме я запланую це у відпустку прочитати, а можливо і ні. Теж невеличка книга, 316 сторінок. Повинна прочитатися дуже швидко. Сподіваюся, що вона мені сподобається, тому що є як і негативні відгуки на неї, так і позитивні. Ну, прочитаємо, побачимо. Далі продовжую знайомство з авторкою, якої ми зібрали всі книжки, які видає Віват. І це Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». Ксюша, знову ж таки, вже прочитала цю книгу, я ще ніяк не доберуся до прочитання цієї авторки. І далі у нас всі книжки йдуть вже з таким кольоровим зрізом гарним. Алі Гейзелвуд пише у нас такі ромкоми, які мають в собі наукові теми. Перша була гіпотеза кохання про дослідження якісь медичні. В цій буде йтися про науковців НАСА чи щось таке, щось буде з НАСА пов'язано. Це в нас авторка, яку ми скупаємо всі книжки. Сподіваюся, що вона не буде нас розчаровувати. А я дуже вже хочу приступити до книжки, забула її назву, «Наречена», здається, називається, там щось фентезійне. Знову ж таки, легка книжка, повинна прочитатися швидко. Не відходячи від нас про відпустки, знову ж таки, авторка, у якої ми купуємо всі книжки, це Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Це вже не смішно, цю книжку теж Ксюша вже прочитала. І коли вона читала, я, <laughs> звісно, поруч десь читаю свою книжку, вона свою оцю, і постійно сміялася. Я думаю, цікаво, тому що я чула, знову ж таки, і негативні відгуки. Кажуть, що після цієї книжки люди розчаровуються в авторці і більше не збираються її читати. А ось Ксюша мені сказала, що їй дуже сподобалася ця книга. Я вірю смакам своєї донечки, тому, звісно ж, я її запланувала і буду читати, бо це дуже літня, дуже літня книжка, у нас з лімітованим вона зрізом.
Ось так. Хто читав, поділіться своїми враженнями, сподобалася вам вона чи ні. Ну, ось так, бачите, які різні смаки у людей. Далі авторка, яку я полюбила, по її циклу, який я читала майже на початку ведення свого каналу, це Сара Джей Маас. І я прочитала її основну трилогію з доповненням «Двір шипів і троянд». Четверту я ще не читала поки що. А ось «Трон зі скла» я дуже давно мріяла почати читати. У нас перші дві частини ще в старому виданні. Ми вирішили не перекуповувати, хоча Ксюші дуже подобається саме це оновлене видання, і вона казала, що «Двір шипів та троянд» їй теж дуже подобається оновлене видання. Ну, просто нема смислу витрачати кошти і мати ще <laughs> таку ж серію просто в іншому виданні. І ось «Трон зі скла» почали дуже так якось інтенсивно видавати. Вже 4 книжки видано. Да? Раз, два. Да. 4 книги вже є. І я сподіваюся, що в цьому році ще, а можливо, і завершать вже видавати цю серію. І я зможу її прочитати в цьому році, бо, кажуть, у багатьох навіть цей цикл більш улюблений, ніж «Двір шипів і троянд» або «Дім землі і крові». Тому я дуже хочу починати вже знайомство з цим циклом. Це в нас про дівчину-асасина Селену. Я вже дуже багато начула відгуків позитивних, тому, мабуть, десь найближчим часом я її планую читати. Далі книга, яка тільки-но, ось я її показувала в своїх останніх покупках. І я чому її вирішила взяти, це знову ж таки серія книг. Я не пам'ятаю, скільки в серії, 3 або 4 книги. І видавництво «Богдан» вже показали другу частину. Здається, вона навіть вже передзамовлені є. Це книга Азраїла, а серія називається «Боги і монстри». Вона дуже гарна. Я вже показувала, що в передзамовленні йшла ще ось така листівочка до цієї книги. Не знаю, чи буду я, мабуть, буду використовувати як закладинку. Тут, до речі, я не пам'ятаю, чи я показувала, тут є мапа ось така.
Всі дуже хвалять цю книгу. І я маю теж великі надії, що вона мені дуже сподобається. Навіть кажуть, що дуже така емоційна книга. У мене останнім часом я читаю більше таких от фентезійних циклів або дарк-романів. Щось у мене такий рік, і я не можу ні на класику переключитися, ні на детективи. Щось я так закинула детективний жанр, хоча я дуже його люблю. Ну, якось так. Поки мені йде такий жанр, я зараз і вибираю його більше. Тому, знову ж таки, хто читав, діліться, як вам книга Азраїла. Далі, наступна книга. Авторка, знову ж таки, здається, у нас всі вже є книги, які видавництво РМ видає. І я довго вибирала, яку наступну книгу я хочу прочитати, хоча я прочитала тільки одну єдину книгу цієї авторки, а в нас всі книги, я не пам'ятаю, їх, мабуть, 7 або, мабуть, 7 у нас. І це Колін Гувер «Огидне кохання». Чому я вибрала саме цю? Бо інші книжки або більш такі, де потрібно сумувати або плакати. Я зараз не готова дуже плакати. Або, наприклад, як Лейла, це більш така щось містично-трилерне там, тому я цю книгу більше на осінь або зиму залишаю на прочитання. А ось «Огидне кохання», я сподіваюся, плакати я не буду над нею. <laughs> Ось, і в нас, до речі, є англійською ця книга, Ксюша ще дуже давно собі її придбала і сказала, що буде читати саме англійський варіант. Я буду читати український. Можливо, ми зробимо спільне читання, і це буде дуже цікаво ділитися враженнями. Якщо ви хочете побачити відео, де ми читаємо з Ксюшею цю книгу, обов'язково напишіть, і ми будемо намагатися якнайшвидше прочитати саме цю книгу. О, далі. Далі автор, якого я збираю, але нічого ще не читала, тому що я не знала, з якої книги, або навіть, верніше сказати, з якого циклу почати читати. І цей автор, який пише книги, ну просто ось такі товстунці, І я не наважувалася і не знала, з якої читати. Мені сказали в коментарях, що неважливо, з якої серії читати або з якої книги. Але коли видавництво «Небо» анонсувало передзамовлення першої книги, автора яку він написав, я кажу про Брендона Сандерсона, про Елантріс. Я дуже довго чекала саме на цю книгу, коли вона з'явиться в українському перекладі. І ось, як то кажуть, я ждав, ждав і дождався. І тому я вирішила включити цю книгу в літні плани. Дуже хочу вже знайомитися з цим автором. Хоча я думала, що це книга-одиначка. Але я прочитала, що автор планує видавати другу книгу. І начебто вже є до цієї книги якісь невеличкі або новели, або щось, якась є книга з доповненням якоїсь глави, якої нема в основної книжки. Щось таке, наче якісь такі дві новелки вже існують. Я не знаю, чи в нас будуть їх перекладати. А те, що автор планує вже другу книжку, це цікаво, бо ця книга була написана в 2005-му, або видана, верніше, в 2005 році, пройшло 20 років, і чомусь автор вирішив написати продовження. Тому дуже цікаво. Ой, я дуже так, не знаю, як сказати українською, предвкушаю читання цієї книги. Вона дуже гарна, я вже навіть бачила, які там ілюстрації. Ой, дуже вона мені подобається, як в нас видана. І остання запланована книга. Це також автор такий специфічний, можна сказати, тому що поділилися так читачі на ті, кому заходить, як пише цей автор, і на тих, кому не заходить. Або хтось закохується в нього, або більше не читає. І мені дуже цікаво стало. Зібрана вся трилогія. Я кажу про Джея Крістофа і його «Безніч», перша частина. Ось я тільки-но отримала третю частину і вирішила, що в цьому році обов'язково я прочитаю цю трилогію. Мені просто <laughs> навіть для себе цікаво, чи це буде мій улюблений автор, чи ні. Ось так. Ще дуже суперечливі погляди на рахунок ілюстрацій. Я десь казала, що мені саме в цій трилогії не подобаються ілюстрації, і десь іще мені не подобались, я не пам'ятаю, в якому циклі.
Бо якось, ну, от зображення головної героїні, воно дуже якесь чоловіче, наче. Ну, я розумію, що вона там буде така войовнича, якась така характерна. Але ж, ну, дуже такі риси обличчя, ну, наче чоловічі. Головне – це текст. І я думаю, що мене не розчарує знайомство з цим автором. Я буду задоволена. Я запланувала 9 книжок. Це наче як такі обов'язкові книжки, які я хочу прочитати. Ну, будемо так ділити десь 3 книги на місяць. І поміж цих книжок, і, звісно ж, я буду брати інші. І я хочу вам сказати, що ось наступне відео я планую зняти влог на одну з цих книжок. Мені дуже цікаво, в коментарях поділіться, як ви вважаєте, яку книжку я візьму на прочитання, на яку я буду знімати влог. Буде дуже-дуже мені цікаво дізнатися, чи хтось вгадає, яку саме книжку я візьму. Ось такі плани в мене на літо. Дякую за ваш перегляд. Залишайте свої вподобайки, коментарі. Хто прочитав одну з цих книжок, обов'язково діліться своїми враженнями. Підписуйтесь на мій канал. Всі ваші вподобайки, коментарі, підписки допомагають розвиватися моєму каналу. Всі посилання на підтримку моєго каналу я залишу в описі під відео. Ще раз дуже дякую вам і до зустрічі в нових відео.